Доброго дня, назва моєї збірки «Задзеркалля». Я хочу вам зачитати твір, який, можливо, здасться вам дещо дитячим, але оскільки я випускниця, це буде якби моє прощання з дитинством. Венера – п'ятирічна дівчинка, яка ніколи не бачила власного відображення у дзеркалі. Не тому, що вона відсутня, просто немає потреби. Вона і так чудово знає, яка в неї зовнішність. Тато називає її своєю маленькою красунею і завжди посміхається своїй маленькій донечці. Для Венери посмішка – це щось тепле і приємне. Вона завжди серцем відчуває щирість його слів і знає, що схожа на принцесу з улюбленого мультику, який вчора показували по телевізору. Мама завжди звертається до Венери зі слів «золотко», і дівчина знає, що в неї довге, розкішне волосся золотого, виблискуючого на всі боки кольору, і нічого, що подруга називає її просто блондинкою. Старший брат завжди кричить «Мала, ти де?». Венера без того знає, що вона маленька дівчинка, але ці слова додають впевненості у тому, що я маленька, як дюймовочка. Не вища за тумбочку біля маминого ліжка. Венера знає, що вночі, коли вона спить, песики біля ліжечка прокидаються і стережуть її сон, мов страшні цербери, але з добрим серцем. І ніколи ніхто не зможе її скривдити. Так і живе дівчинка у своєму світі, доброму, милому, трохи егоїстичному, і абсолютно не цікавить та недосконала рівна реальність у дерев'яних рамках. Вона має свою неповторну душу, і поки що цього досить. Дякую за увагу.